Знаєте, друзі, чим класна соя Ультра? Тим, що її можна, якщо її вчасно посіяти, її можна зібрати на неділю, а то й на дві раніше від ваших колег. Ну і тим самим спіймати класну ціну. Доброго вечора, Україно! Всім величезний привіт! Об'їжджаю поля. Попереднє відео буде про Саксон, який впевнено рухається угору. І заїхав на поле, на якому я проводжу роботи, і людям, так сказати би, раджу, що коли робити, щоб із цього щось вийшло. Соя, друзі, Ультра. Така ж сама, як і у мене посіяна. Що я приїхав і побачив? Перше, це недобиту лободу. 2 літра було ізопропіламінної солі. І друге, те, що соя починає цвісти. От так. Найду, друзі, дату, коли ми її сіяли, напишу. Коли вона була посіяна, ну щоб ви розуміли, наскільки рання вона, недобита лобода. Крутило, вертіло, повідходила. Ну, ви, друзі, скажете, що мала доза, ну це ж екоджетами по 100 літрів виливав. Обов'язково ж ви напишете, що мала доза, треба було калійної, там 3 літри, 100% усе вб'є. Друзі, в мене знайомий бризкав 2,5 літри калійної солі, 200 літрів норма виливу на гектар. І така сама проблема. Відійшла лобода. Не вся, але відійшла. Оце так. В даний момент зеленюще поле, дивіться, яке шикарне. В даний момент ми, це опять же все на мою думку, я не кажу, що це правильно. Можливо, є грамотні люди, які там по літрі бризкають 3-4 рази або й 10 разів кругом на протязі всього сезону. Це діло кожного. Хто як вміє, так і робить. Моя думка така. Оце треба зараз бризкати. Але, на мою думку, але опять же нам на вівторок передають дощі. Оце в нас жодного доща толкового не було. Прибило пилюку і все. Прибило пилюку і все.
В когось зливи, в когось гради. Я не знаю, в нас нема ні злив, ні градів, нема нічого. Не дай Бог, не дай Бог, звісно, друзі, тих градів. То страшне. Як отам подивиться в Тіктокові, стоїть жінка, плаче над тим огородом. То страшне. Ну, а ми маємо. І да, опять же, ми очікуємо на дощ. І після дощу буквально днів 3-4, яка насінинка шкідливих бур'янів зверху, вона проросте. Щоб не було третьої обробки гліфосатної, от, на мою думку, потрібно видержати оцей момент. І тоді соя, вона на очах прямо ряди закриються, і все, вона своєю масою задавить все те, що буде потім вилазити. Ну, що соя зацвіла, я взагалі <laughs> здивований, це якийсь шок. Це вже є сенс подумати про якісь там бори, мультикомплекси там і по тому подобне. Дивився мій товариш, колега Діма. Діма, привіт. Бачив, уже робив обробку. Також, до речі, екоджетами. <clears throat> Тільки по 200 літрів. Кормив він по 200, а може й по 300. Не знаю, там іззаді така хмара йшла, що це жах якийсь. То біля того поля я біля нього так їздю, там туди-сюди, туди-сюди, там робочі моменти. То соя буквально на очах зробилась така темно-салатова, прямо потужна. Потужна, мені сподобалась. Я думаю, що затрати на бризкання по листу оправдані. Звісно, друзі, якщо буде такий рік, як у минулий, що поливало й поливало, поливало й поливало, то там не треба їй було нічого. Може, хіба що бризканням ви хіба що підняли б протеїн. А так. Ну та що, друзі, знайду відео, десь вставлю вставку, якого числа був посів. І вже можна буде посчитати чи порахувати, через який період вона зацвіла. Так як була вона посіяна перед дощем, чітко, ой, перед дощем, після дощу.
Дощ пройшов день чи два, що можна було заїхати, культиватор, і на наступний день був посів. Тому сходи, в принципі, ідеальні. Просто ідеальні. Та й соя сама мене вона приємно дивує. Приємно дивує. Вона максимально використовує весняну вологу і вже розцвіла. Так що, друзі, пишіть, коментуйте, в кого почала цвісти соя, також цікаво, як ви справляєтесь з лободою. Ми обов'язково звернемо увагу на pH нашої води, верніше, вже звернули. І наступна буде гліфобробка, вже ми опустимо той pH туди, куди потрібно, і буде все чітко. Можливо, це лободу не добрало із-за цього pH. Ну, стеларом як побризкав кукурузу, чорна земля. Побризкав Таск Екстра. Мишій як стояв, так і стоїть. Повідходив мишій, друзі, буду перебризкувати все стеларом. Хотів оставити площі на майбутнє під сою на наступний рік. Ну, не вийде з цього роя нічого, хоча Таск Екстра також не дешевий. Так що, мабуть, в мене буде соя в сівозміні після соняшника, а не після кукурудзи. Так як після Стелара Плюс не можна сіяти бобові, там, по-моєму, 18 місяців, ми так і будемо робити. І буде в нас соя після соняшника. А по кукурудзі тільки Стелар Плюс. Не знаю. Друзі, чорні поля. Побризкав, все. Вилазить мишій і друга филя. Вилазить і сохне, вилазить і сохне. Всім пока. Всім врожаїв. Перемоги нашій Україні і героям слава, друзі. Всім пока.